Блядь. Твою. Шинка. 17, 27.
Здравствуйте.
Раз. А що це було?
Чего вы не подходите, сразу спрятались? Что, вы партизаните или что?
Да, що це було, не підскажете?
Здравствуйте.
Доброго дня.
У вас что-то случилось, помощь вам нужна?
Та я дивлюся, аби вам помощи не треба було.
Давайте, помогите нам. Человек, наверное, дорогу спрашивает.
Я возвращався вже назад.
От кого?
Ну, після першої вашої зупинки.
Его никто не останавливает.
Ну, оцей 21099, який тільки що остановився, хотів зайти в машину. Ну, можна, ми вашого колегу поінтересуємося.
Кто-то садился в машину или что?
Доброго дня.
Добре.
А не підскажете, що це було тільки що?
Чоловік спитав дорогу.
Хотів сісти в машину.
Ні, він не хотів сісти. Він підійшов, хотів спитати.
Чи ви його підгукнули? А що ж він спрашивав?
А я вам должен отчитываться перед вами?
Ну, мені інтересно, що таке нужно спросити, щоб може.
А я не хочу вам говорить.
А можна ваше посвідчення?
Удостоверение?
ДН 2030.
Без проблем. Пожалуйста.
Чи дійсно ви на службі? Звідки ви? Я це забороняю вам робити.
Днепропетровская область.
Ви мене проводите фіксацію, ви мене запитували, навіть поліцейські, які
Вы мне запрещаете? На каком основании? На каком основании? Я вас предупреждаю, будет вестись видеофиксация, дабы не было никаких нарушений с
попереджують, коли вона розпочинається. Будь ласка.
Только не снимайте.
вашей стороны.
Ні, прапорщик міліції, Дементьєв Руслан Миколайович, інспектор ДПС ДАІ.
Вот тут читайте.
Дійсно, 02.03.19. Так.
Я понял. Документи у вас з собою є же, да?
Які документи?
Що ви Валерій Павленко?
Ну, а що, необхідно вам документи? Чи?
Ну, не знаю. Ви ж подошли?
Ну, я от пішоход підійшов, от, да, якщо в якості ви ПДР. Якщо якісь інші підозри, можна, будь ласка, я побачити.
Ну, ви ж нічого. Ні, підозр до вас ніяких немає в мене.
Так, а не підскажете, що це було тільки що? Просто підійшов водитель, спитати, куди їхати, да, дорогу.
Що де? Спитав дорогу. Да, спитав дорогу.
Угу.
Що вас ще що інтересує?
Зараз мене цікавить ще з вашого колеги. Можна ваші документи.
Какие вас именно интересуют?
Посвідчення і правомірність перебування тут на посту.
Какие документы, я вас слушаю?
Чи пост і взагалі, ну, як ви вважаєте, ви чую вас так активістів зацікавлю.
Какие документы вас интересуют? Как вас зовут?
Просто так стала машина. Валерій Павленко.
Отчество есть у вас?
Ну.
Валера можна. Просто.
Да не, ну, отчество указать.
Ні, я вам.
Я вас понял, какие документы вас интересуют?
Наразі ваше посвідчення і документи, що підтверджують.
Яке посвідчення саме?
Яке у вас посвідчення є?
У мене їх багато.
Службове.
Службове.
Давайте всі показуйте.
Так ви ж виражаєтесь тоді.
Давайте інші перевіримо.
Я вам, знаете, могу показать только служебное.
<clears throat> Так а навіщо ви тоді мене запитуєте, що у вас? Ви таку інтригу закручуєте зараз.
Мало ли, что вы хотите.
На ровному місці. От зараз би підійшов, поцікавився, я собі, да, і далі пішов собі.
В чем интрига, объясните мне.
Ну, оскільки у вас вже скільки порушень тут зафіксовано.
Наприклад.
Наприклад.
Ну, наприклад, що це за штука стоїть?
Що?
Як ви по 111 наказу повинні діяти?
Ну, а що воно нарушає?
А что не так?
Що, нарушення
Машина стоит на обочине.
Так, ну добре,
правил остановки?
Что не так?
нехай ми потім ваше посвідчення.
Берите камеру свою.
Будь ласка. Так, Редька Владислав Дмитрович, з вами ми вже в Томаківці зустрічалися. Молодший лейтенант міліції.
Так я же не могу понять, что за проблема у вас?
Проблема, жалуються водителі.
Нормально. Жалуются водители?
Да, я просто так не виходжу.
А что случилось? Расскажите.
Так, ДН 003256 на ваші протиправні дії.
На что жалуются? В чем?
Дійсно до 07.08 19.
В чем противоправное действие?
19. Так, ви у нас згідно наказу 07.11.2015 також 1С. Редьку Владислава Дмитровича, міліції, інспектором батальйону ДПС, підпорядкованого головного управління Національної поліції Дніпровської, присвоюючи спецзвання, молодший лейтенант поліції. Так, добре.
Все. Что случилось? Вы лучше бы рассказали нам, какие у вас тут, что у вас
Проблеми.
Злачные места.
происходит.
Де злачні міста?
Незаконные заволодения у вас тут происходят.
Чим? Чого?
Автомобилями.
Не знаю. А що робить наш підрозділ?
Как это вы не знаете? Ваш підрозділ.
Так.
Ваш підрозділ теж розшукує.
От їх теж шукає.
А що, ні? Нічого не робить чи що?
Ні, ну просто їх вони малозаметні зараз.
Ви ж тут местный, вы же знаете.
Де воно сил і засобів іменно на цьому маршруті.
Все есть, все полностью. Что вы?
А можна його подивитися, документів?
Какой маршрут? Это служебная документация. Вы проверяющий?
Ну так, да, я громадянин України. Платю податки, вам на форму, на бензин, на все.
Гражданину Украины
Ви ж
У
я могу вам
знаєте прекрасно.
вас должно быть предписание на нашу проверку.
показать только удостоверение.
Тогда я вам предъявлю.
Громадянин ніяких предписань не має. У мене предписання Конституції України.
Тогда,
Діяти.
Валерий, вам мы можем показать только служебное удостоверение.
Тогда я вам предъявлю.
Все.
Да?
Нет, никто же не сказал, секундочку.
В смысле?
Порушення ПДР.
Причина остановки это никто <laughs> не использует для причины остановки.
Останавливаю машины, потому що вони не пристегиваются ремнем.
Ну, не только.
То, що
Ну, і що ви робите?
Вы видите
візуально, ну и не только.
Хорошо, не пристебнутий, согласен.
вообще, что тут...
Що ваші дії
Ну,
Вы видите, что тут
далі?
стаття 22 Адміністративного кодексу
сплошная линия.
Ну, скільки винесли постанов?
за малозначимостью, подождіть, за малозначимостью порушення, 22 стаття, дає мені право применить усне зауваження до людей.
Ну, кожен вид стягнення адміністративно повинен виноситись, ви ж розумієте, як, да?
Вы лучше расскажите, что тут происходит у вас вообще.
Що тут відбувається?
Ну вы же знаете, вы же тут местный.
Ну, я бачу, що нічого не відбувається.
Ну как это? Какие-то ж происходят у вас тут движения.
Никакого криминала вообще.
Вы же должны, да, предупредить, может, нас.
Ні, ну що кримінал? То, що кримінал крадеться, заявляється співробітником поліції, відповідно, якщо якийсь кримінал.
Информация ж какая-то есть. Вы же там общаетесь.
Подійте, поинтересуйтесь. Вам же ж интересно, не мне.
Ну, я трошки понаблюдаю зі сторони.
Пожалуйста.
А за відеозйомку я, звісно, скаргу на вас напишу.
Пишите.
Це у вас такі вказівки?
Еще раз, еще раз. Я вас предупреждаю.
Ви проводили відеофіксацію.
Ведется видеофиксация. Я вас предупреждаю, как сотрудник, дабы вы не нарушили закон Украины.
Згідно чого ви попереджуєте? Цей пристрій, у вас є відеореєстратор, от ним і фіксуйте.
Послушайте, в законе Украины о полиции все четко написано.
Правильно? Не бачу я такого. Де інвентарний номер оцього тут пристрою?
Ознакомьтесь.
Ви зараз.
Эти приборы не подлегают никакой инвентаризации, никакой сертификации. Любым прибором, который фото-видеофиксацию может проводить, я имею право Фиксировать.
Під час службової діяльності ви повинні діяти відповідно до закону і Конституції України.
Дабы вы не нарушили закон. А я по закону. Все по закону.
Це не по закону.
Я вам еще раз говорю, почитайте закон Украины о национальной полиции.
Якщо ви хочете.
Валерий. Все по закону.
Добре.
<coughs> Так що ви не обижайтесь.
Ну, на скаргу ви сьогодні напрацювали.
Да, будь ласка, ідіть пишіть. Я ж вам хто щось забороняє, ніхто нічого не забороняє. У вас є всі дані.
Так, це ж дані є, все нормально. Зараз трошки поспостерігаю.
Суть вашої скарги тільки ви ж поясніть.
Я підійшов, поцікавитися. От, по-перше, скарга була від громадян. Підійшов перевірити.
Ага.
По-друге, я підійшов уже по факту томаківчан.
Так, а від яких саме громадян? Що громадяни не підходять, не скаржаться?
Не підходять, він поїхав собі далі на роботу. Чоловік поїхав.
Пішов вам поскаржився.
Ні, він подзвонив мені.
Ну, подзвонив вам, поскаржився. А ви хто такий?
Да, я вирішив перевірити.
Я поняв. Так яка скарга? Чому він саме вам скаржиться? Чому він не скаржиться до місцевих органів поліції? Чому саме вам?
Тому що я той, хто взаимодействует с сотрудником поліції более плотнее, тому що люди бояться некоторые.
Так а чого ж ви не співпрацюєте з працівниками поліції?
А що зараз вам щось поспівпрацювати?
Будете свидетелем, постоите тут станете.
Будь ласка, свідком, не проти.
Вы не против?
Я ж вас питаю, може, у вас є якась інформація? Ми ж нормально з вами спілкуємося, і в інші рази нормально спілкувалися.
Ну от інформація, я вийшов її перевірити.
Ви, а?
Я ж її вийшов перевірити інформацію, яку мені подали.
Що ви вийшли перевірити?
От якщо необхідно буде, визвемо її 102, якщо якісь будуть більш глобальні.
Що, ви мене чуєте взагалі чи ні?
Да, я вийшов по вашим протоколам.
Я вам кажу одне питання, ви щось.
І воно от зараз підтверджується. Машина раз, відеозйомка два і несення служби три.
Що відеозйомка 2?
Що підтверджується? Я не пойму, що підтверджується.
<laughs> Порушення.
Я теж не розумію.
Так що. Так, ну я відійду.
Да.
І якщо то можу.
Будь ласка, відійдіть.
Можете постоять з нами.
Хочете відходити, хочете постойте тут.
Телефон можу оставити, якщо
Як вам удобно.
будуть які питання.
Якщо хто воду буде варити.
А?
А якщо хто буде воду варити, щоб вас визвати.
<laughs> Да.
Ви допоможете як свідок?
Ні, якщо ви серйозні
Порушення.
п'яний, грубі порушення, звісно.
І ви будете свідок? Будь ласка, запишіть, будь ласка.
Вже не один раз.